Вперше від початку повномасштабного вторгнення у Рівному провели свято «Випускник 2024». До стадіону «Авангард» організували урочисту ходу, де для випускників розпочалися святкові урочистості. Одинадцятикласники хвилюються та все ж радіють закінченню навчання.
Емоції переповнюють, дуже чудовий настрій. Не знаю, що це має бути. Ну, чудово.
Ми раді просто трошки, що дуже жарко, напряжно. А так ми дуже раді. Ми хотіли теж, щоб у нас було таке. І чекали.
Наталія Музика, класна керівниця Віталія та Анни, розповідає, клас великий, було 22 учні.
Дуже хороші учні, активні, приймають участь у всьому, тільки можна. І головне, слухняні.
Церемонія вручення золотих та срібних медалей відбулася вперше з початку повномасштабного вторгнення. Цьогоріч у Рівненській громаді налічується 1500 випускників, серед яких 114 медалістів. Золоті отримало 84 випускники.
Свято випускника для медалістів воно було і в минулому році, і позаминулому році, хоча сама хода була у 2021 році. Вивчили думку педагогів, думку батьків, що все-таки варто, це свято в дітей, і відбирати його в дітей, власне, випускників немає потреби, адже це свято, яке вони запам'ятають на все життя. Повірте, що на стадіоні ще такого в місті Рівному не було, це вперше.
Однією з золотих медалісток є випускниця Рівненського ліцею номер 12 Христина Федорчук. Каже, здобути таку відзнаку було важко.
У мене йшло все систематично, з початкової школи в мене завжди були високі оцінки, і це щоденна праця.
Не тільки випускники, а й батьки, друзі та рідні прийшли привітати своїх одинадцятикласників з закінченням важливого етапу у їхньому житті.
Хороші діти, хороші випускники, ми дуже раді. Ну, сумно, звичайно, тому що ми не чекали, що так скоро пройдуть роки. Ну, але ж життя є життя. Хочеться, щоб мир настав в нашій країні, щоб наші діти вже, внуки, жили в мирній країні, незалежній нашій. Ми раді.
Час летить швидко, на жаль. А так все хорошо. Життя продовжується, життя продовжується. Буде далі, що школу закінчив, далі, що інститут, робота. Ну, головне перемога, а то все поступиться, вивчиться і головне мир, щоб настав.
Свято «Випускник 2024» завершилося традиційним останнім вальсом.
А ми ще помалюємо, а ми ще потанцюємо. Ти питала.
Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.